Що воно так смаковезно пахне? Пончики, Фабіо помахав капшуком. Хочеш з'їсти один? Хочу з'їсти два. Торговець подав три пончики. Наповнені сливовим повидлом пончики подіяли як чудодійний еліксир. У Цірі покращився настрій, а вируюча площа перестала лякати, навіть почала подобатися. Тож давайте приготуємо пончики, які Цірі куштувала на ярмарці у Горс-Велені. Для цього у теплому молоці розчиніть 40 г свіжих дріжджів, 1 столову ложку борошна та 1 столову ложку цукру. Все гарно перемішайте і залиште у теплому місці на 25-30 хвилин. Опара має добре піднятися. Після цього додайте до опари одне ціле яйце і ще 4 яйця розділіть на жовтки і білки і додайте до опари тільки жовтки. Також додайте 2 столові ложки цукрової пудри, пачечку ванільного цукру, дрібку солі і додайте 390 г просіяного борошна. Після цього замісіть тісто. 75 г вершкового масла розтопіть і додайте до тіста. Замісіть до пишного стану. На цьому етапі мені здалося, що консистенція мого тіста, як на мою думку, була зарідка, тому я додала ще 100 г борошна. Тобто спочатку я додала в основну масу 370 г борошна, ще 20 г я рахую як 1 столова ложка до опари, і тут я додала ще 100 г борошна, тобто загалом в мене пішло 490 г борошна. Також, щоб пончики не вбирали при жарці у себе багато олії, потрібно робити не дуже ріденьке тісто, а навпаки густе. Миску змажте рослинною олією і перекладіть туди основну масу тіста для того, щоб йому було легше підніматись. Залиште в теплому місці приблизно на 50-60 хвилин, щоб воно підійшло і збільшилося в об'ємах приблизно на 2-3 рази. Припорошіть робочу поверхню і викладіть туди тісто. Трішки обімніть і розподіліть порційно, сформувавши зі шматочків тіста кульки. Візьміть сливовий джем, потрібно брати саме густий джем, щоб він не розтікався при жарці пончиків в олії. А як готувати такий джем, ви можете подивитись у моєму попередньому відео. Ссылка є тут у описі. Розправте долонею одну кульку, викладіть джем і щільно затисніть краї. Викладіть на припорошену борошном деко руцем вниз. Повторіть процедуру зі всіма пончиками і дайте відпочити 15 хвилин.
Можете і собі дати відпочити тим часом. <laughs> Але також розігрійте, поставте розігріватися рослинну олію і жарте пончики по 1-2 хвилини з кожної сторони до золотаво-коричневого кольору. Коли пончик пожарився, викладіть на застелену папером тарілочку, щоб папір ввібрав у себе зайву олію. В кінці, коли пончики будуть готові, посипте їх цукровою пудрою і можна смакувати. Пончики виходять дуже пухкими, незабитими і дуже смачними. Прям такими, як у Горс-Велені. Тому рекомендую спробувати. Смачного!